Вітаю вас на своєму каналі про в'язання JoannaKnit. І сьогодні нас з вами чекає захоплююча та цікава історія про пряжу Regia серії Crazy Color, серії, котру вже більше не випускають. Знайомство з цією пряжею в мене було випадковим. Зайшла в секонд і знайшла шкарпетковий моток серед купи інших. Тоді я ще не знала, яка цукерка мені дісталася. Якщо ви впізнали цей артикул і в'язали з нього колись, пишіть в коментарях свої враження та ставте лайк. Одного мотка вистачило на дитячу пару шкарпеток. Пряжа дуже сподобалась роботі, гарна скрутка шестинитки, котра не плутається при в'язанні, а слухняно та рівно лягає в петлі, пластична та яскрава. Почала гуглити і зрозуміла, Regia більше не випускає серію Crazy Color. Після прання колір не втрачається і залишається таким же насиченим та позитивним, відповідаючи назві Crazy. Протягом всього мотка я натрапила лише на один ковтунець, і знімався він з моточка досить легко. Цікаво, що раніше на етикетках Crazy Color були не тільки шкарпетки намальовані, але й інші речі. І в'язалочки по всьому світу творили з неї будь-що – шарфи, шапки, рукавички, ковтини, пледи, одяг для тварин, іграшки і багато експериментували з візерунками. Подивіться, які цікаві вироби були з неї зв'язані. Найбільш ранню згадку в'язального проєкту з Crazy Color, котру я побачила в інтернеті, є 2000 рік. І це була в'язана в США дитяча шапка. На неї користувач витратив 2 мотки Регії. Тому можемо вважати, що ця серія існувала більше 20 років тому. Зараз на сайті Regia ви не побачите її ні в продажу, ні будь-якої згадки. Але згідно фото, на етикетках цієї пряжі були стікери з позначкою «Зроблено в Італії». Мій моток такої наклейки не мав.
300 корун за один моток сьогодні пропонують на Etsy з приміткою «Рідкісна знахідка». При цьому за лот в 5 мотків 4 нитки беруть 104,98 євро на іншій платформі. При цьому один моток 4 нитки продають за 28,92 євро. Я ж у чеському секонді купила цей моточок за 20 корун. Як я вже говорила, у цієї Crazy Color була сестра чотиринитка, яку також фарбували секційно. А вказаний на старій етикетці сайт не працює. А на сайті новому, як фабрики Шахенмайер, так і окремо Регії, взагалі немає ніяких згадок про серію Crazy Color. Але існують різні варіації серії з подібними назвами. Відомо, що Regia надає гарантію в 10 років на вироби зі своєї пряжі. Про це йдеться на етикетках сучасних мотків. Але я випадково натрапила на цікавий відгук про Regia Crazy Color на Ravelry. І це історія довжиною в майже 20 років. 30 жовтня 2003 року. Я досить успішно розпочала кольори та змусила їх вирівнятися так, як я хотіла, пише одна з користувачок. Цією пряжею було приємно в'язати, вона здається трохи пластичною. Мій найшвидший проєкт від початку до завершення за 5 днів. Через 19 років користувачка зробила нову примітку 14 квітня 2022 рік. Цю пов'язку на голову часто носили. Спочатку Кетрін, коли вона була молодшою, а потім я, коли вона переросла. Мені дуже сподобалося її носити, це була ідеальна окружність і трималася, не будучи тісною. Це також була ідеальна річ для наших холодних ранків тут, в Остіні. Я могла почати свої прогулянки в ній, а потім покласти до кишені, коли розігріюся. Що стосується пряжі, вау, вона неймовірна! Після прання та блокування виглядає майже новою. Сьогодні я зробила нові фотографії та подарувала це Марлі. Проклята алергія на вовну. Я справді сумуватиму за цим. Цікава пряжа та насправді несподівана і захоплююча історія. Шкода тільки, що такої більше не буває. Але я впевнена, що її ще можна знайти в комісійних магазинах, і тому я рекомендую вам її придбати обов'язково, якщо ви її побачите. Підписуйтесь на мій канал, аби не пропустити мої подальші пряжні історії, ставте лайк та пишіть мені коментарі. Бувайте!